Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі. В цьому відео я хочу поділитися інформацією, що стосується продовження документів українських біженців на території Євросоюзу. На території Євросоюзу понад 6 мільйонів українських біженців. І нещодавно, а саме 16 вересня, парламент Євросоюзу прийняв рішення про продовження документів до 25-го року, так, але не поспішаємо зробити вже терміни в міграційній служби, тому що це лише на території Євросоюзу. В Німеччині подейкують, що все ж таки на рік продовжувати немає сенсу і також буде продовжуватися на 2 роки. Так? Євросоюз має своє рішення, приймає своє рішення, а Німеччина має право прийняти своє. Так? І тому поки що офіційного рішення по Німеччині немає, але хвилюватися немає. Чому? Тому що насправді документи продовжаться всім, так? І швидше всього в Німеччині продовжиться на 2 роки. Офіційна інформація з'явиться ось тут на сайті. Коли вона з'явиться, тоді можна буде вже робити терміни. Поки що ще взагалі в Німеччині не було жодного засідання і жодного прийняття рішення. Всі службовці також хочуть і розмовляють про те, щоб якомога швидше прийнялося рішення про це, тому що дуже важливо, адже якщо прийметься рішення, наприклад, в березні чи в лютому, то документи всі не можна буде швидко опрацьовувати, і певна частина громадян, які, наприклад, стоять на джоб-центрі, в них закінчиться термін перебування документів, інші документи ще будуть не видані, і, можливо, буде таке, що затримають виплати, адже виплати видаються з джоб-центра чи на роботу навіть всі ходять до дати, коли є, яка стоїть на Aufenthaltskarte, так, яка стоїть на цих документах, які біженці отримали в Німеччині. Тому німецькі посадовці також хочуть, щоб якомога швидше Німеччина прийняла це рішення. Коли це буде, не знаємо. Дивимося на офіційний сайт, офіційні документи, але хвилюватися про те, що там 24-го року в лютому прийдеться повернутися додому, і коли ще буде війна, звісно, не потрібно, тому що Євросоюз прийняв вже таке рішення, чекаємо рішення від Німеччини. Якщо вам інформація була корисна, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, що ви думаєте по цьому питанню, так, і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Почуємось в наступних відео.